О Боже.
Це початок Третьої світової війни. Такої атаки країни НАТО іще не знали. Чи звичайна провокація? Реакції на атаку російськими безпілотниками території Польщі в ніч на 10 вересня кардинально різняться, але факт залишається фактом. РФ вперше відкрито атакувала країну Північно-Атлантичного альянсу ударними дронами. Загалом, за словами прем'єра Польщі Дональда Туска, на їхню територію залетіло 19 безпілотників типу «Шахед». Збити попередньо вдалося лише 4 з них. Інші, ймовірно, були подавлені засобами РЕБ. При цьому відомо, що один із дронів примудрився пролетіти Польщею близько 300 кілометрів. В офіційному ж звіті всі цілі знищені. Причому зусиллями авіації чи не всього східного флангу НАТО, аж до літака радіолокаційної розвідки.
Польская сторона заявляет, что сбила все, а при этом в том числе поднимались топливозаправщики, например, с баз НАТО в Италии для того, чтобы заправить находящиеся в польском воздушном пространстве истребители, которые были задействованы в отражении атаки дронов.
При цьому наліт не пройшов безслідно і для цивільних. Залишки збитого дрону зруйнували житловий будинок, а також зафіксовано падіння БПЛА просто посеред вулиць. Крім того, тисячі людей не змогли вилетіти з польських аеропортів.
Были приостановлены работы четырех аэропортов, то есть главный хаб варшавский, это аэропорт имени Шопена, ну и также Варшава-Модлин под раздачу попала, Жешув-Ясенка, собственно, Жешув самый ближайший к Украине аэродром, и Люблин.
Але більше самого факту нападу на НАТО шокує реакція, яка за цим послідувала від членів Альянсу та й самої Польщі. Так Україні, яка по суті стала об'єктом атаки двох десятків ударних безпілотників, цей наліт назвали провокацією, посилаючись на відсутність жертв.
Швидше за все, ми маємо справу з масштабною провокацією, але в той же час ми консультуємося з нашими союзниками. Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО. Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на територію країни НАТО, і тому всі наші союзники дуже серйозно ставляться до цієї ситуації. Ми не зафіксували жодних жертв, але, звичайно, пошуки збитих безпілотників продовжуються.
Глибоке занепокоєння висловили і у керівництві НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, Альянс захищатиме кожен сантиметр своєї території. Проте повна оцінка інциденту іще триває. У США, з якими консультації почалися відразу після перетину дронами кордону, поки що публічно вирішили й зовсім відмовчатись.
Пане президенте, як щодо російських дронів, що залетіли на територію Польщі?
Натомість мовчати не стала Білорусь. Незважаючи на те, що більша частина дронів до Польщі прилетіла саме звідти, тамтешній міністр оборони, не соромлячись, заявив: якби не ми, Варшава взагалі б не встигла відреагувати. Тож іще подякуйте, що ми вас попередили.
По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной и радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы.
Однак назріває головне питання: що це взагалі було? На думку аналітиків, такою атакою РФ намагається досягти відразу кількох результатів. По-перше, показати Європі, що таке війна, і що вона набагато ближча, ніж там думають. По-друге, перевірити, як НАТО відреагує на можливе вторгнення, зокрема в районі Сувалкського коридору.
Соответственно, в данном случае замер возможной реакции и оценка с точки зрения военного потенциала. Что, как работает противник. Тем более, что Беларусь начинает учение «Запад-2025», и тем более, что есть российские войска, а Российская Федерация, среди прочего, имеет, ну, если можно так сказать, и доступ к данным белорусских радаров.
Також атака дронами по Польщі має спонукати Європу не так завзято захищати інтереси України у майбутніх переговорах, адже саме європейці сьогодні противляться тому, щоб США та РФ нав'язали офіційному Києву ідею безумовних поступок. Причому аналітики вважають, що якщо план не спрацює, його можуть і повторити.
Не просто так на территории Карельского полуострова россияне сейчас формируют соответствующую военную инфраструктуру, которая будет прямо угрожать участнику Североатлантического альянса Финляндии. Не просто так в настоящее время на территории Республики Беларусь происходит комплекс учений. Безусловно, все эти приготовления, все эти маневры военного характера направлены в первую очередь на отработку определенных действий, которые будут в перспективе направлены либо же против стран Балтии, либо же против все той же Польши. Поэтому, безусловно, виток эскалации имеет место быть.
Розуміють зростаючі ризики, схоже, і в НАТО, тому, враховуючи досить мляву риторику, там все ж таки вирішили в екстреному порядку провести збір польських резервістів і зміцнити протиповітряну оборону сходу країни.
Европейский Союз уже заявил, что выделили дополнительные средства на закупку Польшей Наземных средств ПВО, которые предназначены для борьбы как раз-таки с дроном. Но речь идет о артиллерийской установке, средства РЭБ и так далее.
Україна ж зі свого боку вкотре заявила, якщо агресора не втихомирити, ескалація наростатиме. Тому тиск на Москву необхідно збільшити. Також президент Зеленський пообіцяв за необхідності допомогти Польщі організувати систему оповіщення населення та поділитися дієвими методами боротьби з російськими дронами та ракетами.
7:30 цього ранку щопівгодини ТСН в ефірі, канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. Наймасованіша ракетна атака за останні 4 місяці. 11 годин росіяни атакували нашу країну ракетами і шахедами. Також сьогодні вночі російські шахеди знову перетнули кордон України. В небі побували сотні дронів та десятки калібрів, ракет Х-101, Х-59, запущених з літаків стратегічної авіації. Відповідно, по всій країні було оголошено повітряну тривогу. Від самого вечора, ось який, до речі, вигляд має карта зараз, досі ще немає відбою на Волині та на Чернігівщині. Ну а від вечора росіяни запустили кілька хвиль дронів, які атакували майже всю територію України. Вибухи лунали в Києві, Львові, Луцьку, Вінниці, Житомирі та на Прикарпатті. В місцях прильотів розпочалися пожежі, але Україною цієї ночі ворог не обмежувався, атакував також Польщу. В небо країни залетіло понад десяток дронів, їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів навіть аеропорт Жешув. Саме через це місто до України, нагадаю, надходить військова допомога. У Міністерстві оборони Польщі визнали, що шахеди залетіли в повітряний простір країни. Закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома. Прем'єр Польщі Дональд Туск повідомив, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, але не згадав про їх саме російське походження. Росія атакує союзника НАТО. Це акт війни. Так шахеди на польській території охарактеризував американський республіканець, старший член комітету Палати представників з питань збройних сил Джо Вілсон. Він нагадав, це сталося менш ніж за тиждень по тому, як Трамп приймав в Білому домі президента Польщі Навроцького і закликав Трампа негайно запровадити проти Росії санкції, які спустошать її воєнну машину і додатково озброїти Україну тим, що здатне бити по Росії.